То, наприклад, призупинення, коли було американською стороною надання розвідувальної інформації, mm-hmm. для мене був болючий, в тому числі особистий удар.
Я уявляю.
Бо в дві тисячі чотирнадцятому році саме я домовився про це. Це було вперше в історії України. Це було дуже непросто, повірте мені. З двома директорами Ц Р У ви, довелося відпрацювати, з віце-президентом на той час С Ш А, переконати відкрити ці шлюзи, ці двері вперше.
Уявляю.
І так сталося. І десять років Україна і наші е, Збройні сили отримували цю інформацію. Для чого?
А які ви аргументи тоді застосовували, ви особисто?
Особистий аргумент був такий, що на нас почалася російська агресія, проти нас застосовується широкий спектр не тільки військових, а насамперед спецслужб російських, найбільш небезпечних для вашої американської безпеки, для ваших американських громадян. Тому і ваша розвідувальна інформація допомагає нам заарештовувати, знешкоджувати і так далі саме найбільш небезпечні російські диверсійні, розвідувальні, шпигунські і так далі групи і агентів. І ця інформація так в Америці вкрай так само важлива, як і будь-якій державі, яка має потужну контррозвідку і розвідки.
Це правда, це правда.
Це було таке переконання. А друге, а переконання номер два було те, що ми тоді відновили і зробили фактично повне очищення Ес Бе У. Це було для американців дуже важливо після Революції Гідності, як і для нас, для українських громадян, позбавитись всіх тих кадебістів, знаєте, те, те покоління, яке вже нічим і ніколи не переконаєш, і залучити нових фахівців, що й було зроблено. Ось ці дві речі уможливили відкриття шлюзів, і вперше в історії України американці на це пішли. Але дозвольте вам професійно трошки пояснити, особливо нашим телеглядачам, що означає ця розвідувальна інформація і що, яка вона насправді є, не розсекречуючи там те, що не можна розсекречуючи.
Наскільки її велика вага, так. Угу.
Перша вага, перша, це те, що супутникова інформація, і не тільки знімки, інформація, знімки і так далі. Це те, що для Збройних сил, знаєте, як розплющу очі, чи ти сліпий, чи ти бачиш. Коли таке отримуєш регулярно, а ще і під конкретні запити, тобто в конкретному, на конкретному напряму, на Покровському напрямку зараз треба те-то, те-то, те-то. І коли це ти отримав, то є ще ж і підрозділ дешифрування, розгортання цих знімків, що вони означають. З дві тисячі чотирнадцятому році перший такий підрозділ був створений в Ес Бе У, тому що ми перші про це домовились. Уявіть,
Ну, від, від запиту до омега, від альфа до омега, скільки часу проходить?
зараз в режимі реального часу працює, і це дуже добре.
Отак. Це дуже добре, так.
Але розшифровуючи, розшифровують, яка техніка, якого типу, скільки людей, навіть шлейф і е, колії, які лишаються, коли приїхали, коли заїхали, фахівці фантастичну розшифровку цих супутників знімків, супутникових знімків роблять, які для військових, для збереження життя наших захисників є вкрай потрібними. Раз. Друге, крім сателітів, крім супутників і цієї інформації. Друге, це технічна інформація, перехоплення, радіохвилі, спілкування будь-які, на будь-яких девайсах, з будь-якими засобами зв'язку, в тому включно з телефонами.
Все це дуже важливо, і це насправді вже є технічні підрозділи в українських спецслужб, які дешифрують, які з отакого масиву трафіка виділяють ось, а ось командувач говорив те-то, те-то, з тими-то, тими-то, буде висування чи ні, хлопці попереджаємо і так далі, і так далі.
Ну да, це серйозна інформація, серйозна.
Друга, третя і найбільш цінна, безумовно, це агентурна інформація. Це те, ті джерела, які є у агресора, і у американських спецслужб, і у нас потрохи вони є, з числа офіцерів, в тому числі високопоставлених. І це інформація така золота, її ніхто ніколи не розсекретить, <laughs> особливо джерела.
Ну добре, я, я ж не за ви.
Але складовою, складовою, зрозумієте, от навіть коли зараз її отримують, то отримують не так, що агент там такий-то написав те-то. Ні-ні-ні. Просто зміст, що за агентурною інформацією, перепланування, завезли паливо, завезли такі-то снаряди, або немає снарядів, палива і так далі, і ця ланка оголена. Ось що насправді
Ну це ж має бути джерело таке, яке викликає, ну, якому можна довіряти, правда? Джерело, бо можна ж фейк запустити.
ми довіряємо американському партнеру в такій інформації, а вони вже, ну, у них сімнадцять розвідок, можете собі уявити?
Ага, угу. Довіряє тим джерелам, які в них, так? Скажіть, будь ласка, а от на вашу думку, я розумію, ви багато чого знаєте, менше можете сказати в ефірах, і це абсолютно, ну, якби справедливо.
Ну, вже більше, у вас в ефірі вже більше.
Ну, я так. На якому рівні агентура американська в Росії? Тобто це... Ага.
На високому. Можливо, не на найвищому, тому що мені теж невідомо насправді їхні агентурні можливості, але судячи з тої інформації, яку отримували ми і далі продовжують отримати наші З С У, це високий рівень.
Угу. Угу.
І такий, навіть, я б сказав би, глибокий, проникаючий, там, де треба, можуть проникнути. Це не значить, що на сто відсотків, умовно кажучи, в кожний штаб російської, російського агресора, але глибоке проникнення вони можуть.
Але можуть, так? Але можуть. Добре.